Всіх вітаю! На зйомку цього відео мене надихнула казка Андерсена «Гидке каченя». Пам'ятаю, як я перший раз подивилася цей мультфільм, якщо хтось його не бачив, чи хтось не читав, можливо, ви хочете перечитати, то дуже вам раджу. Насправді вона дуже повчальна, і сьогодні ми її розберемо. Чому би ні? Розберемо сьогодні ось цю казку. Пам'ятаю, як я перший раз побачила мультфільм «Гидке каченя». Пам'ятаю, як я співпереживала цьому каченяті, який насправді є лебедем, і як я плакала разом з ним, як я відчувала ось ці всі емоції. Мені було лише 5, і я нічого не розуміла. Але мені було прикро і образливо, так само, як і йому, коли ніхто його не приймав. Він народився, всі думали, він каченя, <laughs> але він був для них некрасивим, він для них був уродом. Тобто вони його так і називали. Хоча це абсолютно не так. Він відрізнявся від них. Він підходив до каченят, каченята його не приймали. Він підходив до курок, курки його теж не приймали. Він підходив до індиків, і індики його виганяли. І навіть кіт його вигнав, тому що він не вміє м'явкати. <laughs> Я пам'ятаю, як він переживав всі ці емоції, і він дивився на цих лебедів прекрасних, які літають, і вони були такими красивими, білими. Вони вміли літати, вони могли літати. Тому що ні курки, ні каченята, вони <laughs> літати не вміють. А він дивився на них і не те, що заздрив, а надихався ними і казав, що от я би теж так хотів, як би мені цього хотілося. Хоча насправді не розуміючи, що він таким і є. Просто він ще маленький, він ще не виріс, щоб це усвідомити і зрозуміти. І не виріс, і не народився він в цьому середовищі, а народився зовсім іншому, там, де його вважали уродом. І як це сильно перекликається з нашим життям. І сьогодні я хочу поговорити про це, саме про те, щоб віднайти своїх. Віднайти своїх і заспокоїтися, як співає Тіна Кароль. І мені хочеться поговорити про те, як наше оточення не сприймає нас такими, які ми є. Як наше оточення не вірить в наші мрії, як наше оточення ламає нам крила, як нам не дозволяють рости, нам не дозволяють бути іншими. Ти повинен бути такий, якими ми є, інакше ти урод, інакше ти нам не підходиш, інакше ми тебе викидаємо зі своєї системи, зі своєї родової системи. Сім'я може відмовитись від людини, яка не підходить ось в ці рамки, які вони для себе склали. От вони сказали, це рамки.
Це межі, за які тобі не дозволено вийти. Але що робити, якщо дитина народилася з іншими уявленнями? Це можна побачити на звичайному прикладі, коли дитина народжується в сім'ї лікарів, і ти теж повинен стати лікарем. А дитина – музикант. В неї є схильність, наприклад, до музики, в неї є слух, чи в неї є бажання і талант грати на музичних інструментах. У людини це є, і вона не хоче бути лікарем. Не всі народжуються лікарями. Але якщо ти народився в ось цій династії лікарів, то, будь ласка, не виходь за ці межі. Не виходь за ці межі, які ми самі для себе склали. Інакше ти не наш, інакше ми від тебе відмовляємось. І так і буває в житті. Сім'я відмовляється від такого свого родича тільки тому, що він якийсь не такий, тому що він для них урод. І в цей момент потрібно все ж таки знайти своїх. Повертаючись до цієї казки. Гидке каченя, яке насправді не було каченям, народився просто не там, де він мав народитись. Він вилупився не там, не в тому середовищі, де він мав вилупитись. Він вилупився між каченятами. І коли він вилупився, його ніхто не прийняв, тому що він був не такий, не таким. Йому подобалось зовсім інше. Він прагнув до чогось іншого. Він хотів чогось кращого. Він бачив, як півні змагаються між собою, і він хотів їм допомогти, він хотів їм сказати: не треба, не бийтеся, це не потрібно. Для чого? Для чого вам потрібно битися, якщо можна все вирішити іншим шляхом? Він до них підходив, і він хотів, і він йшов з добром. А вони сказали: не лізь. <laughs> Хто ти такий? Ти взагалі урод, ти на них не схожий, не лізь, ми тут розберемося своїм шляхом. Він почувався максимально не у своїй тарілці, тому що йому здавалось, що мене ніхто тут не розуміє. Ви можете це перевести на своє життя, якщо у вашому житті так відбувається, коли ви розумієте, що мене не розуміють, те оточення, в якому я, не розуміє мене, не розуміє моїх бажань, не розуміє моїх амбіцій і не вірить в те, що я це краще можу отримати. Тому що не вірить в себе, тому що це все оточення, у них навіть не було такої думки, що, можливо, нам до чогось кращого би прагнути. Ні. Вони звикли жити у цій системі, в якій вони живуть, і за межі цієї системи вони виходити не збираються. Це те, що було у мене, коли я сказала про свої мрії, про свої бажання своїм родичам, <laughs> які сказали мені: Оксана, про що ти говориш? Про що ти говориш, це неможливо. Тобто вам можуть говорити, що це неможливо, в тебе не вийде. Подивись на себе.
Ти не такий. В нас ні в кого не було і в тебе не буде, тому що ти народився саме у нас. А якщо ти народився у нас, отже, нічого іншого, нічого кращого ти не отримаєш, тому що ми не отримали і ти не зможеш. І коли оточення тебе в ці межі запихає, ти починаєш в це вірити. Ти починаєш вірити в те, що ти урод. Ти починаєш вірити в те, що ти не зможеш. Ти починаєш вірити в те, що ти дійсно ніхто, ніщо і нічого ніколи не доб'єшся. Так само, як і гидке каченя повірило в те, що воно гидке. Так само, як і цей прекрасний лебедь повірив в те, що він некрасивий. Тоді мені було 5 років, і я йому співпереживала. Але в подальшому моєму житті в мене було щось схоже. В пубертатному періоді мене намагались переконати, що я не відрізняюсь ніякою особливою зовнішністю. І так, можливо, це і є правда. Я не відрізняюсь якоюсь суперпрекрасною зовнішністю, і я не потребую звання королеви чи міс краси. Але мене намагались переконати в тому, що я зовсім не красива. І я в це вірила. Я в це вірила всі свої шкільні роки, тому що я це чула щодня. Моє волосся було занадто темним, моя шкіра була смуглою, а повинна бути білою. В мене занадто великі очі, в мене занадто, я не знаю, <laughs> щось там ще було, я занадто худа, наприклад. В цьому мене намагались переконати, і я в це вірила, і я от вважала себе таким гидким каченям. Це не те, що я зараз розповідаю чи жаліюсь, це так, це дійсно те, що відбувається в багатьох людей. Тобто це приклад не лише мій. Так проживає велика кількість людей, коли вони не вірять в те, що вони красиві, в те, що вони розумні, в те, що з ними все в порядку, з ними все в нормі, тільки тому, що в них не було захисту, тому що в неї не було опори. Наприклад, як в мене, коли мої батьки розлучились, мій батько не проявляв для мене ось цієї безпеки, захисту і не був моєю опорою. І тому моя опора не сформувалася в такому ранньому віці. І в підлітковому віці в мене не було ніякої опори. І, звичайно ж, я вірила всьому підряд. Я вірила всьому підряд, і так, я вважала себе некрасивою. І так, я вважала себе якоюсь не такою. І як я сильно хотіла бути блондинкою, ви не можете собі уявити. Тільки тому, що я відрізнялась. Я не була такою, як всі, тому що я не підходила в ось ці рамки, які встановили для себе діти. А як ми знаємо, підлітки можуть бути дуже і дуже жорстокими. Так само, як і ось це гидке каченя, яке дійсно вважало, що з ним щось не так, тільки тому, що йому про це сказали, йому це нав'язали. І якщо тобі щодня будуть говорити одне й те ж саме, то, звичайно ж, ти в це повіриш, навіть якщо з самого початку ти так не думав.
Він повірив в це, він повірив в те, що він ніхто. І він змушений був жити в самотності, тому що всі його виганяли, всі від нього відмовлялися, своїх він поки не знайшов, і він жив в самотності. До того моменту, поки він не побачив знову цих прекрасних лебедів. Але він настільки, настільки в собі зневірився, він навіть уявити собі не міг, що він такий ж, як вони. І в кінцевому випадку, що зробив цей прекрасний лебедь? Це гидке каченя. Він заховався від всіх, тому що навіть жаби з нього сміялися. Він заховався від всіх і виходив лише вночі. Лише вночі, коли ніхто його не бачив, він міг почуватися спокійно. Він міг почуватися в безпеці. Він розумів, що мене ніхто зараз не потребує, і з мене ніхто зараз не буде сміятися, і я можу робити те, що я хочу робити. Так він жив, допоки не прийшла зима. І допоки він не побачив цих прекрасних лебедів. І що він собі сказав? Я вийду до них, нехай вони мене заклюють, але я спробую. Так, він боявся їм показатись. Він боявся, що вони зараз теж будуть з нього сміятися. Але коли він вийшов на світ вдень, він побачив в своєму відображенні у воді, яким прекрасним лебедем він став. І що насправді він нарешті знайшов своїх. І, звичайно ж, вони його прийняли. І в кожного з вас, кожного з нас буває своя зима, коли до нас приходить усвідомлення, що тут щось не так. Що, можливо, я себе недооцінюю. Що, можливо, варто спробувати. Можливо, варто зробити хоча б крок до своєї мрії. І навіть моє відео може стати для когось ось цією зимою, коли ви усвідомите нарешті, що від вашої великої мрії стримують вас лише ваші обмежуючі установки. І з'явилися вони лише тому, що ви народилися чи жили в тому середовищі, яке вас стримувало, яке вас тримало ось цих межах. Чому люди тримають нас у межах? Чому люди не дозволяють нам ставати кращими, не дозволяють нам відрізнятися від них? Тому що вони насправді бояться цього. Вони бояться своєї поразки, вони бояться, що ти зможеш бути кращим за них. Ти ж народився в тій ж самій сім'ї, ти виріс в тих самих обставинах. І яким чином ти дозволив собі досягнути якихось неймовірних висот? Як тобі це вдалося? Чому ти кращий за нас? Ти не повинен бути кращим за нас. Ти повинен бути таким, як і ми. А інакше ми тебе не приймемо. В той момент, коли ви розповідаєте про свої бажання людям, які не вірять в те, що ви чогось зможете досягти, то, звичайно ж, вони почнуть вас знецінювати. Вони почнуть знецінювати ваші бажання, вони почнуть вас принижувати і вони почнуть говорити вам про те, що а куди ти прагнеш, чого ти хочеш? Ти туди ніколи не дійдеш. Ти цього не зможеш.
Тому що ти не вони. Тому що ти нижче, ти гірше. Люди не вірять і не розуміють, що гірший чи кращий визначаємо лише ми. Я залишаюсь там, де я є, чи я розвиваюсь, і я йду до своєї мрії. При цьому змінюючи себе. Так, зміни приходять з часом, і зміни приходять, можливо, з болем. Частіше всього з болем. Тому що коли ти відділяєшся від ось цієї системи, в якій ти крутишся, від цих людей, від цих переконань і думок, тобі може стати боляче, ти можеш втратити всю родину, ти можеш втратити їх, ти можеш втратити всіх своїх друзів колишніх, ти можеш втратити своїх коханих. Так, так може відбутися. Але якщо в тебе є мрія, якщо в тебе є мета, і ти розумієш, що та не хочу я продовжувати так жити, не подобається мені. Так, я народився тут, але чому я не можу стати чим, але чому я не можу досягти чогось більшого, чому я не можу вийти за межі? Чи кожен може вийти за межі? Я думаю, що за межі може вийти лише той, в кого взагалі це в голові з'являється. Тому що якщо ви народилися, наприклад, в дуже бідній сім'ї, ви народилися там, де люди не вірять, там, де люди вважають себе поганими, неосвіченими, обділеними інтелектуальними якимись здібностями, там, де люди вважають себе абсолютно безталанними, якщо ви там народилися і ототожнюєте себе з ними, при цьому у вас в голову ніколи в житті не приходить, що ви могли би досягти чогось більшого, і ви би могли вийти на якийсь вищий, кращий рівень життя. Рівень життя – це про що? Це про якість вашого життя. Це про можливість жити легше, жити щасливіше, більше насолоджуватись цим життям. Я не кажу, що люди, які мало заробляють, не насолоджуються життям. І це може бути. Але люди, які мислять дуже поверхнево, які не вміють аналізувати, яких завжди тормозять ось ці обмежуючі установки, вибирають гірше для себе. Так, вони вибирають гірше, навіть коли цей вибір є. Просто тому, що вони не вірять, що гідні чогось кращого. І те, що вони не вірять, що гідні, саме їх і стримує. Не тому, що вони погані, не тому, що з ними щось не так, а тільки тому, що вони самі собі не дозволяють кращого і вважають, і ділять людей на касти. Ділять людей на касти, що хтось кращий, а хтось гірший, і якщо я гірший, отже мені до цього кращого і тягнутися й не потрібно. Що, звичайно ж, є великою помилкою і великою неправдою. Вони себе цим обманюють. Тому що для того, щоб вийти на новий рівень усвідомлення, розуміння себе, на новий рівень життя, на кращий рівень, вам потрібно змінюватися. А зміни, як я вже говорила, супроводжуються болем. І люди часто не готові цей біль йти. Вони не готові рефлексувати, вони не готові змінювати себе, вони не готові вчитися, вони не готові йти в нове, вони не готові поборювати свої страхи, вони не готові Виходити зі своєї зони комфорту. Тому вони залишатимуться в ній, навіть якщо вона є абсолютно некомфортною. Також в цій казці дуже яскраво показано про те, як важливо знайти своїх, які тебе будуть підтримувати. Коли ти знайдеш однодумців, ти виростеш. Коли ти знайдеш тих людей, які мислять так, як ти, які поводяться так, як ти, які виглядають так, як ти, які діють так, як ти, вони почнуть тебе підтримувати. В голову не прийде тебе якось ображати, принижати, знецінювати твої бажання і знецінювати твої бачення світу. Вони не будуть цього робити, тому що вони думають так само. Образити вас – це те ж саме, що образити себе. І коли ви знаходите своїх однодумців, коли ви знаходите те середовище, де ви почуваєтесь нормальним, де ви почуваєтесь адекватним, де ви розумієте, що з вами все в порядку, що люди так живуть, що це можливо, що люди цього досягають, отже і я досягну, що люди не погані, люди підтримують, люди не знецінюють, люди дають поради, люди допомагають. І люди в мене вірять. Ви самі починаєте в себе вірити, у вас виростають крила. В той момент, коли ті, хто вас не вірить, хто вас принижає, хто говорить, це неможливо, вам ці крила ламає, інший в той же самий момент вам ці крила повертає. І оточення дуже важливе. Тому люди схожих професій крутяться в одному й тому ж колі. Не тому, що вони діляться досвідом, чи не лише тому, що вони діляться досвідом, а ще й тому, що вони розуміють болі і потреби одне одного. Вони розуміють, як тобі важко, тому я тебе підтримаю, і ми виростемо разом. Ми зможемо разом більше досягнути, ніж ти наодинці, чи з тим, хто абсолютно інакше мислить. Підсумовуючи це все, я хочу сказати, що так, кожен з нас народжується з різними здібностями, задатками, талантами. Хтось розвиває їх, хтось не розвиває. Якщо ви відчуваєте в собі потенціал, якщо ви бачите свої таланти, якщо ви їх помічаєте, якщо ви присвоюєте собі свої успіхи, коли ви дивитесь на себе і розумієте, так, я це змогла, так, я це досягла. А якщо я змогла це, отже зможу і інше. Ви присвоюєте свої таланти і ви починаєте їх розвивати. Ви не будете їх розвивати, не присвоївши собі їх. Кожен з нас народжується з якимись особливими якостями, характеристиками, які відрізняються від іншого. І всі ми так чи інакше маємо якісь задатки і здібності. Тільки хтось їх помічає, а хтось ні. Хтось вважає себе абсолютно посереднім. І я тут не для того, щоб переконувати когось, подивись, подивись на себе, подивись, що ти зможеш, подивись, що ти можеш, подивись, який ти класний. Ні. Я тут для того, щоб пояснити, що насправді Кожен з нас унікальний. І якщо ви своєї унікальності не бачите, то далеко, на жаль, ви не зайдете. Кожен вирішує для себе. Комусь цього і не потрібно. Але якщо вам це потрібно, якщо ви відчуваєте в собі потенціал, якщо ви відчуваєте в собі силу, якщо ви відчуваєте, що я відрізняюсь, я не кращий, це не про те, що я кращий, що я якийсь супер-унікум, <laughs> який абсолютно відрізняється від своєї родини. Ні, ні. Це про те, що я бачу в собі те, чого інші в собі побачити не змогли. Ні в якому разі я, наприклад, особисто я, не вважаю себе кращою за свою сім'ю, не вважаю себе кращою, наприклад, за свого тата, який, на жаль, не досягнув нічого в житті. Я вважаю, що в нього теж був потенціал, що він теж міг би, інакше в нього би не народилась я, в мене ж його гени, його. Тому що я точна копія свого батька. Тому, звичайно ж, ми беремо гени наших батьків. Але те, чи розвиваємо ми їх чи ні, залежить лише від нас. І якщо я вибираю для себе шлях розвитку, це не означає, що я краща за них. Це означає, що я просто це вибрала. Це був мій вибір. А це був їхній вибір. Дайте людям право їхнього вибору. І якщо ваше оточення вибирає бути такими і нічого не хоче змінювати, а вам це не підходить, і вони вас не приймають, і кожен раз, коли ви говорите про те, що ви хочете чогось кращого, вони вас відкидають і вони вас принижають чи намагаються понизити вашу планку. Тут потрібно зрозуміти, що, можливо, варто почати шукати своїх. Це не означає, що ви повинні відмовитись від вашого колишнього оточення. Це означає, що ви можете спілкуватися ще з кимось. Спілкуватися з тим, хто думає так, як ви, хто схожий на вас. І ви не відмовляєтесь від своєї сім'ї ні в якому разі. Ви не відмовляєтесь від них. Ви просто розширюєте коло ваших знайомих для того, щоб мати і тих, хто буде вас підтримувати, і зменшити вплив тих, хто вас не підтримує. Ось і все. Тому, якщо ви відчуваєте, що у вас є крила, якщо ви бачите свій потенціал, ви розумієте, що ви зможете одного разу їх розправити і злетіти, то подивіться, будь ласка, на свої обмежуючі фактори, які заганяють вас в ось ці рамки, які не дозволяють вам вирватися з-під впливу ваших нав'язаних думок, ваших нав'язаних переконань. Тому що це фактори можуть бути як і зовнішні, це оточення, яке на нас впливає, це місце, в якому ми живемо, це вузький кругозір, а також і внутрішні, коли я сам в себе не вірю, я сам себе принижаю, тому що я звик до цього. Тому що мені так говорили. Мені так говорили багато років, і я в цьому закріпився, так ґрунтовно закріпився в цьому розумінні, що я ніхто, звати мене ніяк, і взагалі я уродливе, гидке каченя.
Тому припиніть думати про себе як про гидких каченят і подивіться в іншу сторону. Якщо у вас є ця велика мета, якщо ви відчуваєте в собі потенціал, вважаючи себе гидким каченям, ви не зможете цього, ви не зможете досягнути цієї мрії. А насправді наші мрії не є чимось надзвичайним. Зачасту наші мрії є звичайними людськими потребами, звичайними людськими бажаннями, які досягаються не те щоб легко і просто, але не настільки складно, як ми собі можемо це уявляти.